Всім привіт, друзі! Ви на каналі UDrive500 і наше відео сьогодні про автопідбір на Луцькому авторинку. Сьогодні в нас топчик 5 автівок, які ми обирали, вибрали і купили на Луцькому авторинку. В посиланні будуть наші контакти для перевірки в 20 містах України. Записуйтесь на Луцький авторинок і, звичайно, велика вам подяка за лайки, за підписку, за дзвіночок, за коменти. Так що дивимося цікавий ролик про ті автівки, які ми обрали. Перша автівка, яка в нас була на автопідборі, яку ми купили, це Volkswagen Golf 7. Автівка, виходить, 2016 рік, 1,6 дизель, на DSG 7-ступеневий, 218К пробігу. На старті автівка була 13 500 доларів. Віддали цю автівку нам за 13 100 доларів. Досить непогана комплектація, і автівка була не фарбована. Golf 7 дуже часто на автопідборі, поєднуємо їх з Octavia для того, щоб у нас був більший вибір. Але є люди, які хочуть тільки Golf, а є люди, які хочуть тільки Octavia. Але, в принципі, люди ті, які хотіли автівку на автопідборі, нам тільки Golf, він компактний, можливо, жінка буде їздити. В Octavia трошки побільше місця ззаді, більше, як ви знаєте, багажник, але в пріоритеті в нас був Golf. Ось такий от гольфік вибрали ми в цей раз. Друга автівка – це в нас Skoda Octavia, 2-літровий дизель на DSG, 235К пробігу, 2016 року, 12 900 автівка була на старті і віддали автівку за 12 600 доларів. Автівка не фарбована. От що добре, наприклад, для нас, що ми, наприклад, по цій автівці так само маємо звіт по CarVertical. Наприклад, крім того, що ми можемо зробити автопідбір, перевірити все по комп'ютерній діагностиці, як ви знаєте, що дуже добре автівки рахуються, читаються не тільки, наприклад, якщо не має автомату. Якщо автівка має автомат там DSG, звичайно, у нас більше шансів знайти автівку по пробігу. Відповідно, по цій автівці так само ми все перестрахували і замовили звіт ще по CarVertical. І зараз будете бачити історію саме по обслуговуванню. І в 2020 році, в 12 місяці, якщо я не помиляюсь, був пробіг 184 тисячі. І за цей невеликий короткий період часу ще наїздили, рахуйте, люди аж до 235К. В посиланні під відео буде сервіс CarVertical з 20% знижкою. Так що себе перестраховуйте, беріть в продавця він номер, його будете вбивати, будете знати історію автівки і, відповідно, будете заощаджувати гроші на ранній стадії. Ну, а потім і нас можете на разових оглядах підключати, ну а на автопідборі ми себе завжди перестраховуємо. Тому таку Octavia ми вибрали.
Слідуючий варіант на автопідборі в нас був Passat B8. Що ж ми обрали? Обрали Passat B8, 2-літровий дизель на DSG, 217 тисяч пробігу, 2018 року вже автівка, повний привід, автівка не фарбована. По ціні на старті автівка була 19 тисяч доларів і віддали нам з торгом вже за 18 тисяч 500. Тому так само люди собі можуть обрати, наприклад, автівка, чи може, наприклад, бути в простішій комплектації, але, наприклад, з меншим пробігом, чи, наприклад, така і повний привід, і одне, і друге, і третє, і свіжіший рік. Що ви так само для себе обрали? Або простішу комплектацію з меншим пробігом, наприклад, за ті ж гроші, або, наприклад, скажімо, більш жирнішу комплектацію, але, наприклад, з пробігом поза 200к. Ну, це, в принципі, так само вирішує кожен. Ось такий Passat у нас був на автопідборі. Слідуючий варіант, який завжди наша аудиторія дуже любить, і автопідбори і до війни, і після війни завжди почалися з Міганів четвертих, оскільки Міган третій вже потрошки відходить, люди вже, в принципі, мають трошки більше коштів і хочуть вже новішу автівку. Відповідно, Міган четвертий, Bose комплектація, Bose, 1,5 дизель на механіці, 200 тисяч пробігу, автівка 2017 року. 14 350 доларів автівка була на старті і віддали автівку за 14 тисяч доларів. По підфарбуванню получалося, що заднє праве крило билося до 180 мікрон і задній бампер. В принципі, не суттєві пошкодження, ну, але є, яке мусимо вам все розповідати. Якщо, наприклад, по попереднім автівкам у нас не було ніяких таких мінімальних нюансів, то по цій автівці, як завжди даючи звіт, ми даємо вам повну інформацію. Ось такий міганчик, хороші комплектації ми обрали. Куди, друзі, тепер без пижика 308? Пижик 308, 1,6 дизель на автоматі айсіновському, 165 тисяч пробігу, досить хороший пробіг, 2017 рік. Ціна на старті получала за цю автівку 12 900 і віддали цю автівку за 12 400. Автівка не фарбована. Пижики дуже часто на автопідборі, получається, що сегмент їх може йти від 9-10 тисяч, ну і відповідно десь саме дорожче, то ми купляли, здається, за 13 400. Але це вже був 2018 рік, 1,5 дизель на механіці, але в досить хорошій комплектації 2018 року. Тобто, виходить, пижики такі оптимальні варіанти, бо можна зловити і цікавіший пробіг, і, наприклад, по рокам вони максимально свіжі, якщо там автівка, наприклад, 18 рік. Ну, в цей раз ми купили 2017 рік, але вже з пробігом 165к. Ось такий пижик ми обрали в останній раз на виїзді на Луцькому авторинку.
Друзі, будемо завершувати відео. Ставте лайки, дякуємо, що нас дивитесь, пишіть коменти, в посиланні вся потрібна інформація, сервіс CarVertical з 20% знижкою, наші контакти для перевірки в 20 містах України, записуйтесь на Луцький авторинок, інстаграмчик, де ми викидаємо наші історії, як ми їздимо у Львові, дивимося автівки і показуємо нюанси по ним. Вся потрібна інформація. Хочемо вам побажати мирного неба, здоров'я, терпіння, все в нашій державі буде добре. Всього вам найкращого і до скорої зустрічі. До побачення.